Та, друзі, це ми продовжуємо роботу над об'ємною листівкою, ось такою зимовою. До сьогоднішнього заняття ви мали вирізати ось такі заготовочки, ялинки, луна, кущик, сова. І ми починаємо цю листівку збирати. Ось наша заготовка мала такий вигляд, пам'ятаєте, на прошлому занятті ми такі гармошечки приклеїли. Тепер ми беремо, ось я вже почала її робити, беремо ось таку заготовочку, там де сніжок, ось, ось такі хвилясті заготовочки. Там, де ви обрізали, там у вас є лікало, де один великий сугроб посередині. Ось його приклеїмо в самий низ. Ми оці е, відкриваємо повністю нашу гармошку, відкладаємо їх в сторону. І ось від згину до згину, ось такого, бачите, ми приклеїмо той, е, ту бумажку, де є один сугроб. Е, в правому куті ми приклеїмо е, сову. І дивіться, що ми робимо наступне. Ми беремо одну гармошечку, ось один згин, нахиляємо його сюди і нахиляємо його ось сюди. Бачите, ось, ось один згин. Так, тепер у вас там в лікалах були просто такі е, довгенькі смужечки, краєшки їх намащуємо клеєм і от того зверху приклеїмо. Воно має бути йти під самим верхом і має бути натягнутим. Ось, ми закріпили нашу, нашу листівочку. Бачите, воно згин остався. Тут штучка. Тепер беремо великі дві ялиночки і ми приклеїмо їх ось таким чином. Ось, бачите? Одну так, другу ось так. Якщо ви побачите по лекалу, там є отакий рівний край. Ось цей рівний край має упиратися в згин. От. Клей.
Ось так. І наступна. Ось так. Так. Беремо луну. Ми край її намащуємо і приклеїмо ось на цю лінію, бачите? Ось зверху на неї. І луна в нас наче зависає в повітрі, бачите? Між ялинками. Це в нас перший такий. І внизу ми зробимо сугробчик отакий. Беремо там, де дві волни, намащуємо внизу і закриваємо ось таким сугробчиком від згину до згину. Якщо ви лікало обвели правильно, воно буде точно по розміру вам вийде. Так, ось на цьому етапі, бачите, в нас другий слой, де дві ялинки, луна, полосочка і сніжок внизу. Закриваємо наступний згин. Так. Тут ми приклеїмо, якщо ми вирізаємо ще одну таку полосочку тоненьку, їх у вас має бути штучки три на, на, на столі. І ми її приклеїмо тут, так само, як першу. Так. Воно має бути теж слідкувати, щоб під самим краєм є. Потім е, сугроб двойний, клеїмо внизу. Є. І ось таке у вас мало, ви мали вирізати дерево. Дерево ми спочатку виклали.